Вітаємо вас, дорогі брати та сестри. Отримавши благословення від наших пасторів, хочемо представити вашій увазі проект U4UKids для того, щоб підтримати наших діток, які в Україні під час війни втратили своїх батьків.
Шановна перша українська баптистська церква в Сієтлі. Мене звати Петро Дудник, я частина проекту U4UKids. Маю 10 дітей, 8 з яких усиновлені, прийомні. І я знаю, як це обіймати дитиночків, відчуваючи її тепло. Тому я вас прошу, прийміть Ісуса в вигляді дитинки з України, яка втратила батька на війні, в свою домівку. Всього лише на 21 день. І хай буде багато щастя в вашому домі.
Я дякую проекту U4UKids за таку можливість побачити краще та спокійніше життя.
У мене навіть в мріях не було такого, що я взагалі сюди можу потрапити.
U4UKids дала таку можливість прийняти Ісуса в свій дім.
Это шанс. Участвуйте в этом проекте. Вы переживете большое благословение.
Ціль проекту – привести 3000 дітей до Америки.
Ми хотіли б, щоб кожен із вас міг би прийняти цю дитину до себе додому.
Якщо у вас такої можливості немає, ви можете послужити фінансово. Ваші витрати будуть використані на білети.
Усі ми разом зможемо вплинути на життя великої кількості дітей.
Ми не знали, як це буде, ми не знали, що це буде.
Надо було відказатися від того всього комфорту, такого, що було. І ми сказали, що ми відкриваємо двері. Бог обіцяв, що будемо служити.
Ми прилетіли. Всі починають кричати «Welcome to America!» Так було приємно на душі.
Коли вони йшли, то ми зразу дуже зраділи, що ось вони вже йдуть до нас. <laughs>
Я просто как увидел и слезы, и радость.
Я її здалека вже виглядів, там махаю, да, ми тут, ми тут, ми тебе беремо.
Просто хотілося плакати від щастя, що ми вже в Америці і що вже зараз починаються наші 3 неділі.
Я захожу в комнату.
У мене просто був вау.
Я даже если звездой лягу, вообще места будет багато.
И с первого момента, как она пришла в дом, я сказал: Лиана, открыл холодильник и говорю, все, что видишь, твое. Не спрашивай, бери и кушай.
З родиною ми часто ходили в басейн, це мені дуже подобалось.
І зранку купалися, і в обід купалися, і ввечері купалися.
Ми його возили там і на озеро плавати, там, і тягали його на цьому тюбі.
Ездили в центр Атланты, там очень красиво. Конечно, большинство мы ехали в какие-то рестораны и кушали. Это было очень вкусно.
Мы были в музее Кока-Колы.
Больше всего мне запомнилось это лагерь. Там мы веселились, ходили на разные игры, на разные занятия.
Ми були в океанаріумі, там таке величезне здання, в якому були і акули, і всі риби.
Ну, короче, было вообще весело.
Я хочу сказати спасибо сім'ї, яка мене прийняла.
За теплые объятия, за то, что
Вони намагалися зробити все, що є в їх силах.
На это время они мне как моя вторая семья.
За 3 недели так подружиться, стать частью семьи.
Ти полюбила цю людину, ти привикаєш до неї, і якось так важко відпускати.
Я понимал, что я не смогу ее оставить. И когда ты осознаешь в этот момент, что где-то идет война,
І їм треба вертатися в ту жорстоку реальність. Оце важко.
Хочеться за нього молитися, щоб Бог його хранив.
Якщо у вас виникло бажання прийняти дитину або є якісь запитання, звертайтеся до мене або до брата Віталіка.